Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Ви мене впізнали? Так, я пані Ольга. Минулого разу ми з вами говорили про правила дорожнього руху, познайомились з зайчиком Пострибайчиком і лисичкою Ларіскою. Сьогодні я вам розповім історію про те, як звірята гралися, пустували з вогнем і що з цього сталося. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Починаємо.
В лісі у великій хаті, де електрика та газ, проживала сім'я зайченят. Мама й тато синочка попереджали, що вогонь – це небезпека, бо спалити може все. І хоч близько, хоч здалека, але біду завжди несе. Вчили сірники не брати, бо малим сірники не гра. Ще вогонь не розкладати в лісі чи серед двора. Усього пострибайчика вчили, бо дуже-дуже його любили.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеняк, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Добре гратись, розважатись, але самому так сумно. Ой, чую тріск гілля. Хтось наближається здаля.
Білочка руденька і така спритненька, ти по гілочках стрибаєш та горішечки збираєш, ти по гілочках стрибаєш, гарно Пісеньку співаєш.
Привіт, пострибайчику.
Привіт, білочка Бася! Я дуже радий тебе бачити, така гарненька, чепурненька. Ой, будемо разом гратися, розважатися.
Дякую тобі. А я сама все стрибала та стрибала, потім горішки в кошик я набрала. Горіхи, зайчику, смачні, коли їх підсмажити на вогні. Ой, що я бачу? Ось вони, гарні сірники.
Ой, не можна сірники брати і газ підпалювати, бо мама заборонила мені це, особливо, коли немає дорослих.
Не можна так, не можна, нічого страшного. Якщо заборонено вдома, то ходім на вулицю. В лісі вогнище розкладемо, запалимо, горішків насмажимо.
Пострибали!
Як у лісі у ліску стали звірі до танку, першим зайчик пристрибав, бо давно не танцював, а за ним прийшов ведмідь, він як вміє тупотить, білочка руда красуня, теж підстрибує манюня.
Ти так гарно придумала, я ось назбирав сухих гілочок, зараз зробимо ось таке вогнище.
Підпалимо сірничок, ось і з'явився язичок. Ой, як горить полум'я, палає, але вогонь нас не злякає. Зараз кинемо горішки, хай підсмажуться трішки.
Ми зараз пограємо, через вогнище пострибаємо.
Ні, я боюсь, взагалі я ж дівчинка, я краще пострибаю, ніжки порозминаю.
Це я зроблю, дивись, як треба.
Привіт усім, хто любить сірники, хто вогнище розводить залюбки, хто із вогню усім несе біду, усіх вітаю, всіх я вас люблю.
Ой, що робити? Як вогонь нам загасити? Вже згоріли, а не підсмажилися трішки мої смачненькі горішки.
Ой, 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 мій хві, хвостик палає, я не знаю, що робити. О, я пам'ятаю, треба позвонити пожежнику. На сто один мама мені казала. Алло, алло, це е, зайчикова хатка, у нас пожежа, приїжджайте, будь ласочка, швиденько.
Виклик прийнято. Зайчик, відійдіть з білочкою у безпечне місце. Чекайте, виїжджаємо. Треба в ліс мерщій рушати, ліс та звіряток рятувати. Гей, пожежники, готуйтесь і в дорогу далеку лаштуйтесь.
Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто у домі жартівник і до рук узяв сірник. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гав не лови, не дрімай. Один нуль один набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежників швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. В лісі ватру хто палив і її не загасив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Хм. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гав не лови, не дрімай. Один нуль один набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежників швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, Дає усім проблем. Хто по полечку ходив і суху траву палив. Ой, горить, горить, горить. М, Ой, димить, димить, димить. Може, все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа. Ой-ой-ой, пожежників покликати належить. Ось так. Ти гав не лови, не дрімай. М. Один нуль один набирай. Так. Увага, увага, пожежа. Ой, пожежників покликати належить. Ось так. Пожежники швидко гукни, гукни, погасять пожежу вони. Ось так.
Вася, дивись, яка в мене гарна паличка. Ти дивись там, як вона сяє, блищить. Я зараз мамі понесу, їй дам, їй дуже сподобається.
Стій, це не квітка. І цю паличку, якщо не загасити, вона може наробити дуже великої біди. Тому давай зараз це зробимо і загасимо цей вогонь.
Пробачте нас, будь ласка.
Ой, пробачте.
Я не хотіла ніколи правила вивчати, а казала мені матуся, сірників до рук не брати.
Ой, наробили стільки лиха сірниками тими. Друзі, сірники не втіха, не будемо грати з ними.
Білочка, зайчик, я вас дуже прошу, і ви, малята, вивчіть правила безпеки. Будьте обережні, знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, грати із вогнем не варто. Не розпалюйте багаття ані в лісі, ані в полі, легко вогник запалити, та не просто погасити. Якщо лихо не минуло і пожежа спалахнула, цінний, не, цінних не втрачай хвилин, телефонуй на сто один. Діти, пропоную зараз вам пограти в гру, коли вогонь може бути другом, а коли може бути ворогом. Ви будете грати з нашими дітьми?
Так.
Так.
Так, добре, давайте пограємо.
Дивіться, це добрий вогник, він посміхається. А це злий вогник.
Зараз, діти, ми з вами подивимося, коли вогонь друг, а коли ворог. Дивіться, горить камін і дає нам тепло. Це добре чи погано? Так, це добре, це вогонь друг. Коли загорівся ліс, це добре чи погано? Так, це злий вогонь. Коли ми розпалили багаття і готуємо їсти, це добре чи погано? Так, це добре, це вогонь друг. Коли в нас загорілася праска, це добре чи погано? Так, це дуже погано, це вогонь злий. Коли вибухнуло колесо в машині, це добре чи погано? Погано, це вогонь, ворог. Коли загорілася розетка, це добре чи погано? Так, це погано, це вогонь, ворог. Коли горить, горить свічка і дає нам світло, це добре чи погано? Це добре, це вогонь, друг. Коли у нас опік від сірників, це добре чи погано? Так, це вогонь, злий, він нам ворог. Коли загорілася будівля і палає будинок, це добре чи погано? Так, це вогонь, злий. Коли матуся готує нам їсти на плиті, це добрий вогонь чи злий? Це вогник. Добрий. Будьте обережні і пам'ятайте, що вогонь – це не іграшки для дітей.
Всі повинні пам'ятати, діти, правила завжди. Сірничок до рук не брати, щоб не трапилось біди. Сірничок – це не забава, але в малих іще руках може іграшка цікава наробити страх і жах. Тож і ви часу не гайте, добре правила вивчайте. Зайчик, білочка, давайте ми з вами повторимо правила пожежної безпеки. Але спочатку давайте з малятами відгадаємо загадки. Згодні?
Так.
Згодні.
Починаємо. З язиком, але не лається, без зубів, але кусається. Що це? Так, це вогонь, правильно. Без крил, без рук, без ніг, а вгору піднімається. Що це?
Так, це дим, правильно. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває, як скло, крихка й тверда, та більше рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя, з нею завжди іде він до бою. Що це? Так, це вода, правильно. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Прийде вчасно і біда людей обійде боком. Що це? Так, це пожежна машина, правильно. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це? Так, це пожежний, правильно. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Що це? Так, це вогнегасник, правильно.
Зайчик, давайте з вами пригадаємо правила пожежної безпеки. Що не можна робити? Що не можна робити?
Не можна гратися сірниками.
З- Заборонено носити запалені палички.
Правильно. Так, ще діти не можуть розпалювати вогнище самостійно без дорослих.
А ще не можна запускати паперових літачків, які палають.
Правильно, зайчик.
Не засвічуй свічку самостійно, без дорослого.
Так, також дуже гарне правило. А ще не можна дітям вмикати газ. Запам'ятали?
Так.
Малята, а ви запам'ятали правила? Зайчик, білочка і ви, малята, пам'ятайте, що вогонь може бути другом, а може бути і ворогом. Вогонь за лічені хвилини може спалити все – будинки, дерева, звірят і навіть птахів, які сидять у гнізді і висиджують пташенят. І коли немає дорослих вдома, і ти лишився сам, не грайся ніколи з сірниками, бо ти, білочка, слухняна донечка, а ти, зайчик, слухняний синочок. Ліхтарик краще засвітити, як стало в хаті темно вмить. Не треба свічечку палити, бо від неї все згорить. Діти, а чим можна загасити полум'я?
Я знаю, водою,
Чим, зайчик? Так.
Пісочком.
Так.
а ще вогнегасником.
Ну все, за вас я впевнена, що ви сірники брати не будете. Але якщо щось і трапиться, то ви обов'язково справитеся. Так, малята?
Так.
Так, ми ніколи сірниками не будемо грати. Сірникам у грі не місце. Усім треба пам'ятати.
Так, дійсно.
Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Так, діти, запам'ятайте це обов'язково. А як трапилась біда, не ховайся у куток. Ти на вулицю вибігай і допомогу викликай. Хай добре знає донька й син. Пожежний номер який?
Сто один.
сто один. Добре. сто два поліція спішить, щоб вас швиденько захистить. Набрав сто три і на підмогу мчить медична допомога. Натисніть сто чотири і відразу, коли почуєш запах газу. Я думаю, що ви, малята, і ви, зайчик з білочкою, добре запам'ятали ці номери. А тепер я пропоную звірятам і вам, любі діти, пограти в музичну гру. Уяви себе справжнім пожежником.
Вітаю, малята! А чи ви знаєте, хто такий пожежник? Так, це працівник пожежної охорони. Він гасить вогонь і рятує людей. А ви б хотіли побувати у ролі пожежників? Тож давайте разом пограємо в гру і на пожежній машині вирушимо на виклик. Будемо гасити полум'я. Будьте уважні та швидкі.
Молодці!
Ось яка історія трапилась з нашими друзями. Тож, діти, назавжди запам'ятайте і лиха в домі ніколи не майте. Хай не палають пожежі ніколи ні в ваших домівках, ні в лісі, ні в полі. Хай вам вогонь буде вірним слугою, хай не загрожує лихом бідою. Будьте здорові, слухняні, усміхнені та бадьорі. До нових зустрічей!